Сьогодні, як ви зрозуміли, вирішила приготувати дуже смачні оладки. Уже дуже давно я їх не готувала. Люблю ще оладки з яблуками, але яблука повинні бути кислими, зі солодкими також не люблю. І сьогодні готувала по іншому рецепту. Цей рецепт внизу під відео залишу. Оладки виходять досить пушистими, такими пишними, високими і, звичайно, смачними. Тож сьогодні вирішила їх приготувати. В загальному тут в Польщі в чоловіка якось не дуже популярні ось такі різні блюда на кислому молоці, на кефірі. Не знаю, якось вони так не готують, немає такої популярності між тим. І дуже рідко він може щось в такому напрямку з'їсти. Тож вирішила сьогодні порадувати і себе, і його. Себе в тому плані, що вже давно не готувала їх і з радістю, звичайно, з'їла, тому що давно не готувались, не нудиться такий сніданок, так можна приготувати один раз на якийсь час і вже навіть набагато смачніше, ніж готувати щоразу. Ну і, звичайно, чоловіка, тому що у них, як я вже сказала, такі страви не популярні, тож він їх ще довше не їв. Ну і далі оладки можна вже подавати хто з чим любить. Я дуже люблю зі сметанкою або зі сметаною і варенням змішати. Чоловік не хотів ні сметани, ні джему, йому вони смакували ось так, як вони були посмажені, натурально, чисто, так він їх і їв. Я люблю якусь трішки собі таку підливку зробити, так, щоб смачніше було. Ось, а він нічого не хотів, тож він їв так, як йому смакувало. Оладки смачні, високі виходять, і також вам рекомендую скуштувати їх по цьому рецепту, приготувати, по якому готувала я, залишу внизу під відео. Думаю, що по цьому рецепту вам також вони сподобаються, якщо, звичайно, любите оладки.
Далі займаюся висадкою зелені на балконі. Буду висаджувати петрушку. Петрушка у мене звичайна петрушка і другий вид петрушки, такий, як я називаю, кучерявий, більш такий густий до декорації страв. Хоча та декоративна петрушка, вона також гарно пахне петрушкою, можна її додавати в страви. В загальному додаю її також в звичайні страви, коли готую. Тож немає різниці, але для декорування також дуже гарно виглядає, тож вирішила собі посадити ось цих два види петрушки. Також маю невеличкий город коло дому, звичайно, там також посаджу зелень, але хочеться на балконі ще додатково мати зелень, коли, наприклад, вранці встаєш, ще, як то сказати, не переодівся, можна швиденько сніданок приготувати, зелень маєш під рукою, ось зірвати собі чи тієї зеленої цибульки, чи петрушки, ось, і не потрібно бігти на низ, на город, щоб зірвати там кілька гілочок цієї зелені. Звичайно, немає проблеми взагалі ніякої, щоб ще піти на вулицю, так і зірвати тієї зелені, але все-таки хочеться трішки так мати під рукою, можна сказати, тож мені дуже зручно на балконі собі посадити ось таку зелень і щоб вона була під рукою. Минулого року також садила я ще шпинат, дуже було зручно, не знаю, чи цього року буду садити, дуже швидко шпинат переростає, перший раз його садила минулого року, не знала я, що він так швидко переростає, одразу квітне, так і можливо посаджу, але потрібно його буде тоді вже швиденько зірвати, наприклад, якщо буде забагато заморозити, щоб він довго у мене не стояв. І сьогодні ще вирішила приділити увагу орхідеям, дуже рідко приділяю їм уваги, потрібно трішки догляду їм, але незважаючи на те, вони гарно в мене квітнуть, як я вже якось говорила, що квітнуть два рази в рік, тобто і зараз заквітли, так під весняний, ну літній період навіть, і потім починають квітнути якось осінній період, навіть часом під зиму і навіть в зимі, ось інколи є квіточки. Тож у мене ось зараз заквітла ось така темно-рожова орхідея, така ось біленька розквітає з такою рожовою серединкою. Бачите, дуже багато має ось таких пончиків. І ось ця червона дуже має великі квіточки, також дуже багато є, позав'язувались тих пончиків, вони будуть розквітати. Ось і ще квітла жовта орхідейка, але вона вже переквітла, тож там вже немає квіточок. В орхідеях я ще обчищаю стебло, так сказати, коли листячка вже старенькі, вони відпадають і залишається ось при стеблі від цього листячка такий сухий залишок. Люблю це стебло обчистити від цих таких залишків сухих. Мені здається, що тоді це стебло якби більше є доступ такого свіжого повітря до нього, так воно не заростає такими сухими залишками і квіточка краще дихає. Тож завжди стараюсь по якимсь часі, звичайно, це один раз в рік, можливо, ось Коли листячка повідпадають, то обчистити це стебло, щоб більше було такого свіжого повітря до доступу до цього стебла. Далі розпочинаю витирати листочки в орхідеях. Потрібно, звичайно, їх за якийсь час повитирати. Деякі молоденькі листочки вже відростають, деякі вже старіють і будуть з часом обсихати і опадати. Ось можна, звичайно, оприскувати листочки водою, але вирішила їх просто повитирати. Раніше ще оприскувала, коли була гаряча погода на вулиці, було спекотно. І, звичайно, в кімнаті, якщо немає ось вільготності такої, то потрібно оприскувати також. Тож влітку, напевно, буду оприскувати, а зараз просто вирішила повитирати. Листя в квітах потрібно також витирати. У мене якось не зовсім є багато часу на те, щоб витирати, дуже рідко я це роблю. Але можна побачити, що дійсно багато пилюки осідає і на листях видно цю пилюку. І це відбувається зі всіма домашніми рослинками. Тож в мене сьогодні такий ось день, вирішила повитирати тих рослинок, яких я вже давно не витирала. Не усіх я витираю, можливо, не за один день. Витираю, наприклад, сьогодні кілька рослинок, завтра можу повитирати або за кілька днів інших рослинок ці листя, щоб в один день просто не приділяти дуже багато часу цим рослинам, тому що є рослини, в яких листочки дуже дрібненькі і вони потребують багато часу, тож якщо в мене в цей день немає стільки часу, то цю рослинку просто відкладу на кілька днів пізніше і повитираю. Зараз доглядаю за цією квіточкою, називається вона Ноліна, якщо я не помиляюсь, то також ж трішки так обсихають листочки, які опадають з неї. Вирішила трішки попідрізати їх і також подоглядала за спатифілум квіточкою і антуріум. Була сьогодні в магазині, вже придбала до нашого городу, до наших рослинок ось такі підживки. Отже, купила спочатку ось таку хімію, тому що в нас на букшпані утворилась, сказали, що це моль така, і вона дуже їсть листя. Тож купили ми, вже покропили, чоловік кропив. Далі до рододендрона купувала я ось таку підживку. До гортензії купила, також вже її під гортензії підливала. Тут у нас є на 300 літрів води, тут у нас є на 100 літрів води, також вже підлила рододендрон. І купила ось таку хімію, тут намальована полуниця. Мені потрібно було до малини, але не було. Сказали мені, що <laughs> під малину і така підійде, тож взяла таку теж і вже також підсипала малину. До речі, ми її пересадили, зараз покажу, як ми це зробили.
Малину пересадили ось там, ви бачите, кущі. Чоловік пересаджував все. Ось цього року, напевно, більшості він роботи буде виконувати, ніж я, тому що маленька дитина і більше часу буду приділяти дитині. Також вже косив 2 рази. Отже, малину ми пересадили сюди. Якщо хтось пам'ятає, то в цій стороні у мене також ріс і біб, і щавель. Лишився лише румбамбар і лишилася зелена цибулька тут збоку. Все решта перекопали, пересадили малину. Підсипала я її. Будемо бачити, як вона у нас прийметься. Вона в загальному тут колись росла, потім ми її пересадили, але не знали, що будемо ставити панелі сонячні, тож вона нам там трішки заважала. Ось, тут показую вам панелі, і під тими панелями в нас росла малина. Ось тут викопав чоловік її, бачите, ось там ями є. Таку більшу повикопував. Ось, а ця, звичайно, полишалась, тому що малина завжди розростається, тож це все залишилось. Далі він тут покропив уже траву хімією, щоб ця трава зникла. Хочемо тут положити кору і це все заложити, щоб тут трава не росла під панелями. Так буде і зручніше, і краще, і косити немає як, і в загальному дуже незручно. Тож вирішили тут все, всю траву і в загальному все забрати і просто тут положити кору, можливо, щось на кору посадимо ще, будемо бачити. Ось, щоб тут було гарно під тими панелями і нічого не росло, не заважало. Ну, а зараз запрошую вас на кухню, буду готувати дуже смачні крученики з начинкою. Такі крученики люблю і я, і мій чоловік. Вони також і апетитно і виглядають, і смакують. Інколи їх можу приготувати, можливо, з іншими начинками, коли до нас, наприклад, приходять гості. Також дуже смачно подати на стіл, чи на обід, чи на вечерю. Ось такі страви. І ще мені дуже подобається, коли ось такі м'ясні страви подаються зі свіжими овочами. Наприклад, або звичайні овочі нарізати можна, або зробити салат.
Буду розпочинати з того, що потрібно замаринувати м'ясо. Отже, в миску викладаю йогурт натуральний, у мене 3%. Видушую кілька зубчиків часнику. Додаю червону паприку солодку, також додаю гірчицю або муштарду. На терці з середніми очками натираю корінь імбиря. Додаю сіль і все гарно перемішую, щоб всі приправи між собою поєднались.
М'ясо відбиваю з обох сторін, потрібно, щоб воно було еластичним і м'якеньким, щоб можна було легко закрутити крученик. І стараюсь, щоб не утворювались розриви.
Was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of
Далі кожний шматочок м'яса мариную в цьому маринаді.
time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps up.
Далі готуватиму начинку. Для начинки мені потрібне одне яйце, тож поставила його відварюватись, далі нарізаю цибулю і ставлю її обсмажуватись. Гриби натираю на терці з грубими очками. Квашений огірок натираю на терці з середніми очками. Коли цибуля обсмажилась, додаю гриби. Яйце остигло, натираю його на терці з середніми очками. Також натираю сир моцареллу.
Was wrong.
Далі роблю начинку. Всі інгредієнти, які були натерті на терці, змішую в одній мисочці, плюс додаю засмажені грибочки з цибулею, сіль, перець, майонез і все перемішую.
Time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then.
Шматочки бекону викладаю на доску, використовую два шматочки. Посередині викладаю замаринований шматок м'яса і всередину начинку. Все добре закручую по боках, також ззовні, щоб нічого в мене не розпадалося. Противень застелила пергаментним папером і викладаю на противень. ШАНОВНІ ГЛЯДАЧІ, якщо відео вам подобається, поставте, будь ласка, лайк, підтримайте мене. Також, якщо не підписані на канал, підпишіться, буду вам за це дуже і дуже вдячна. І, звичайно, чекаю вас в коментарях.
Крученики зовні прикриваю фольгою, щоб вони не підгорали. У мене в духовці дуже нагрівають тени. І далі, коли вони вже будуть готові, відкриваю фольгу, даю ще трішки запектись бекону і все, страва готова. Крученики можна подавати як і в цілісності, так можна порозрізати на частинки. Я вирішила розрізати і показати одразу, як вони гарно і апетитно всередині виглядають. Також, поки запікались крученики, відварила картопельку, виложила її на тарілочку, присипала зеленню, також нарізала помідорів і огірків. Дуже смачно виглядає, смачно смакує, м'яско дуже м'якеньке, соковите, також гарно доповнює гарнір з картопельки і свіжі овочі. Запрошую вас приготувати також таку смачну вечерю або такий смачний обід. Впевнена, що всім вашим близьким він сподобається. Дякую усім за перегляд і до зустрічі в наступному відео.